Без масштабних концертів, парадів і гучних святкувань цьогоріч Україна відзначає тридцять першу річницю з Дня Незалежності. Цей день не такий святковий, тому що з двадцять четвертого лютого минуло рівно півроку, як незалежність вперше за роки суверенності нашої держави опинилась під знаком питання. Адже російська навала вирішила, що в українських містах їх чекають з обіймами і квітами.
Всі дії ворога спрямовані на те, щоб залякати нашу країну і порушити нормальний ритм життя. Ми не маємо права не відзначити День Незалежності, але ми маємо чітко пам'ятати про заходи безпеки. Тому протиповітряна оборона на поготові. Ми показуємо, по-перше, своєму суспільству, по-друге, всім, хто хоче нас залякати, що ми єдині і ми йдемо до перемоги, тому що ми тисячолітня нація, яка постійно перемагає і постійно відстоює своє, не нападаючи ні на кого.
Попри скасування всіх масових подій, у Рівному на Майдані Незалежності двадцять четвертого серпня все-таки відбувся захід. До пам'ятника Кобзаря поклали квіти, згадали всіх захисників України та навіть підготували декілька патріотичних виступів.
Пригадаю, з якого я міста, я чекаю на своє Гремі. Мені просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому.
Не забули вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих героїв з Рівненської тергромади. На їх честь навіть відкрили імпровізовану алею слави, яка експонуватиметься до тридцятого серпня.
Ми відзначаємо, віддаємо глибоку честь і шану для наших героїв, для тих, хто загинули за Україну, і створили таку імпровізовану алею, яка сходиться до Шевченка і до наших прапорів, для того, щоб нагадати рівнянам ціну незалежності і ціну, яку ми платимо в цій війні проти агресора.
Тож двадцять четвертого серпня рівняни прийшли на урочистості в першу чергу задля вшанування пам'яті військових. Люди діляться, дві тисячі двадцять другий рік змінив їх цінності та розуміння незалежності.
Хлопці, ви не дарма загинули. Україна буде жити. І ваша справа не загинула, і ваші нащадки, ваші дітки, якщо у кого немає діток, племінниці, будуть жити в вільній, незалежній Україні. Дякую вам і доземний уклін.
Ми лічно не знаємо цих героїв, але ж дуже тяжко.
Ми хочемо, щоб вони перемогли, щоб їх Бог благословив на подвиги, ну, додав їм сміливість, мужність, відвагу перемогти ворога, вигнати з нашої землі, а ми за них кожного дня молимося.
Треба берегти той мир і те життя, яке є навколо нас, берегти своїх дітей, берегти батьків, берегти чоловіків, братів, дітей, які там служать.
Підготували до Дня Незалежності і патріотичну виставку ярмарок. Майстрині з усіх громад Рівненщини виготовили традиційні для їх краю ляльки-мотанки, які здавна вважались оберегами. Свої вироби передали і рукодільниці ще з десяти областей України. Іграшки продають, а виручені кошти спрямують на закупівлю обладнання на передову.
Цей проєкт від завтра буде тиждень в краєзнавчому музеї, бо є роботи, які не продаються, ми їх готуємо до експонування. Після цього вже буде відбуватися онлайн аукціон. Чи шкода нам якби продавати ці ляльки-мотанки? Не шкода, бо цей проєкт має надмету.
Зазначимо, двадцять четвертого серпня у Рівному також мав відбутися традиційний забіг у вишиванках, однак його вперше провели онлайн. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.